Похвалила зятя, а тепер похвалю дочку. Ось яку гарну сумочку літню вона зв'язала. Дуже класна сумочка, мені подобається. От коли вона в'язала, воно не так було, тому що в'язка тут зовсім-зовсім проста. А коли стала вона робити оцю бахрому і перетягувати, вийшов зовсім другий вигляд. Мені дуже-дуже подобається така цікава, весела сумочка на довгій ручці літня. Мені подобається сильно. І що цікаво, що коли вона жила вдома і жила в інституті, вчилась, в Одесі жила, вона зовсім не в'язала. Я їй в'язала кофточки всякі, а вона не в'язала. А сюди приїхала і стала в'язати, навіть має свій онлайн-магазинчик, там для собачок ми в'язали, коли в мене не було дозволу на роботу, я в'язала. І у неї ще є в'язальна машинка, я на в'язальній машинці в'язала і для собачок, і для людей, там шарфики, всякі бандани. Ну і цікаві речі, вона плед в'язала. І це у моєї доньки зараз таке хобі, і в неї дуже-дуже класно виходить. Так що мені дуже подобається ця сумочка. Може, я собі теж зв'яжу. Але, мабуть, наступного року, тому що в цьому році у мене ну зовсім немає часу. На жаль, поки що, до кінця літа. Уже ж восени не будеш таку носити. Все, всім доброго дня. Дякую, що дивитесь канал, що коментуєте, за добрі слова. Всім хай щастить, Україні мирного неба, мирного життя. Всім здоров'я, добра, до побачення.